Мейра Беспьорстова двічі переселенка. Спершу вона виїхала з Горлівки у 2015-му, а з початку широкомасштабної війни евакуювалась з Бахмута. Пані Мейра – одна з небагатьох українських жінок-капеланок, до того ж іудейка. Сьогодні Мейра на доброчинних засадах підтримує військо словом. Ви, як капелан, з чим ви стикаєтесь в цій роботі?
Стикаюсь, до мене звертаються люди, звертаються онлайн, я це теж допускаю. Може бути вживу, не тільки військові, бувають в мене і цивільні.
А ви військова чи цивільна?
Ні, я цивільна, я вважаюсь цивільною, я не маю УБД, чоловік, я дружина військового, мій чоловік зараз служить.
А як ви працюєте капеланом з військовими? Як у вас...
Я можу приїжджати і я можу працювати, якщо онлайн, ой, офлайн, я вибачаюсь. Іноді я можу приїжджати до шпиталів і казати, що хто я і що я. Мені можуть казати, ось поспілкуйтеся з цією людиною, з цією людиною, з цією людиною. І я можу пропонувати, що їм робити далі. Якщо людина поїде, де вона може по місцю знайти, куди звертатись. Є такі випадки занадто складні, це не моя компетенція. Є, на жаль, що людині треба психіатр, а не психолог. Чим психіатр від психолога відрізняється? Психіатр має медичну освіту. Психолог не має компетенції давати людині заспокійливі або пігулки.
Чим ви можете їм допомогти? Яким словом, ділом?
Ну, якщо сімейні, я просто кажу їм, чи можу я поспілкуватися з дружиною, і намагаюся спілкуватися з обома. Розспілкуйтесь частенько. Уділяйте увагу один одному. Не дивіться на протилежну стать. Бо якщо ви кажете спокуси, а щоб не робіть ці спокуси, не дивіться, куди не треба. І чоловікам також кажу, не дивіться порнографію. Є спорне питання, чи може жінка там чоловікові присилати. Я говорю, хочете, присилайте, це ваші справи між собою. Думка на це, за цього приводу дуже різноманітна буває. Одні кажуть, не можна присилати, другі присилати. І я жінкам кажу, якщо є така можливість приїхати до чоловіка, побачитись, приїжджайте. Кохання на відстані не буває.
А залежності, алкозалежності, наркозалежності?
Залежності, алкозалежності, ну, хто в цивільному житті був алкозалежний, він теж там буде пити, він там буде шукати, де випити.
А ви з цими людьми також працюєте?
У мене тільки, декілька.
Ну, вони звертаються до вас, що у них є така проблема. Вони пиячать, і це...
Спочатку треба визнати цю проблему. Якщо людина не визнала, вона починає себе виправдовувати, я нічого не можу зробити. І вони також можуть заважати іншим.
Угу. А ігрова залежність?
Є й такі, але спочатку треба визнати, що в мене є така залежність. Поки людина не визнала, поки вона буде себе виправдовувати, допомогти цій людині марна трата. Я просто кажу, є бажання за нього молитись, моліться. Але я вам не даю гарантії, що людина може змінитись. У людини є право вибору. Я вирішила підвищити свою кваліфікацію. Я у Наталії Сабліної проходила курси, багато курсів психологічних. В іудаїзмі вивчаю кабалу і що пов'язано з психологією. Я постійно слухаю лекції равінів. Зараз у нас є лекції у Рава Бенціона Ласкіна. Він вчить нас психології через кабалу. Він вчить, як цей світ створений, як фізику в школі вчила через квантову фізику, що 99% атому – це енергія, на яких вібраціях є людина. І тому мені треба людину перевести з низьких вібрацій, це якщо вона в горі, якщо вона в агресії, на більш високі, навчити її радіти. І є така гра «Радість». Я багато своїх людей вчу, що треба радіти кожного дня. От подумай, чому ти можеш радіти.
Ви раніше були християнкою, а зараз в іудаїзмі. Скажіть, будь ласка, от ці дві релігії як трактують вбивство ворога в контексті цієї війни?
Там, де я була, саме в протестантській церкві, це було обороною, це не було вбивством. А що стосується іудаїзму, я навіть, це заповідь стосується як євреїв, так і не євреїв. Якщо я беру 7 заповідей для Ноя, який отримав після потопу, це заповідь номер 3, заборона вбивства. Для початку ми повинні розібратися, що таке вбивство. Вбивство – це коли вбиваєш людину, яка не має зброї або безоружна, коли навіть жебраку ми не даємо харчі або щось, це теж вбивство. Лікар може вбити своєю халатністю пацієнта, поставивши неправильний діагноз. Ми можемо вбити людину морально, це теж є вбивство.
Також оборонна війна не є вбивством. Ми обороняємось. І я усім кажу, не називайте хлопців вбивцями. Якщо кажуть, що хлопці вбивці, порушується сьома заповідь справедливого суду.
А що вона каже, ця заповідь?
Мати справедливий суд. На зло треба відповідати справедливістю. Не добром, бо зло добро не розуміє. Зло розуміє справедливість, зло розуміє силу. Терористи розуміють силу. Маніяк розуміє силу. Коли його прижали, якщо ти не вб'єш, наприклад, маніяка, він вб'є ще більше людей. Якщо ти не вб'єш терориста, він вб'є ще більше людей.
А коли я спілкувався з капеланом православним, він сказав, що зло не може бути переможене, зло може бути знищене. От і це знищення ворога, це вважається як?
Знищення. Навіть якщо ти його лишаєш життя. Навіть смертна страта – це норма, якщо це треба. Наприклад, маніяка, навіщо його утримувати, якщо ця людина не виправиться? Треба смертна кара.
І це не є гріх.
Це норма, але в нашій країні робити смертну кару, не маючи справедливого суда, не можна.
Якщо військові до вас приходять і вони жаліються, що вони відчувають себе вбивцями, грішниками, що ви їм кажете?
Я починаю розказувати саме про цю заповідь «не вбивай». Що таке вбивство? Ми з ним визначаємо, що таке вбивство. Я кажу, що він не вбивця, що він захищає, що він захищає жінок, дітей, людей похилого віку, що він захищає свою сім'ю, що він вбиває злодія, що він вбиває терориста, що він не є вбивцею. Ну, навіть алегорії, які приходять в голову, навіть кажу, що ти тарганів вдома травиш, ти теж їх вбиваєш.
І хлопцям становиться легше після цього, чи яка взагалі їхня реакція на такі слова?
Ну, вони починають більше довіряти після того. Бо є такі, які кажуть, що я знаю, що Всевишній є, але я жодному батюшки довіряти не буду. Ну, такі є, які кажуть.
А цивільні, з якими питаннями до вас звертаються?
Цивільні, панічні атаки, що вони бояться, що їм робити. Ну, я кажу, що я не пророк. Ну, або питають, як молитись, які псалми читати, або там помолитись за зцілення, або ще щось. Ну, бувають різні питання, бувають втрата близьких, і треба просто підтримати людину. Але втрата – це людина може випитуватись роками з цього.
Ну, з цивільним можна попрацювати, якщо він хоче, там іноді йдемо в його дитинство, є різні техніки, якщо людина хоче.
Всі ці жахіття війни, вони накладають печатку на ментальне здоров'я людей. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє? От з чим, які проблеми будуть у державі, у людства, у українців на цьому тлі?
Травмовані люди. У нас зараз травмована кожна третя людина, можна сказати, кожна друга. І людині потрібна допомога. Я просто усім пропоную, якщо є якісь навіть безкоштовні курси, я розумію, зараз складно, дуже фінансово. Якщо є можливість придбати якісь книжки, ну, ту я не беру, навіть беру ця книжка
Угу.
Наталя Сабліна, вона навіть проводить курси. Звичайно, курси платні, але семінари бувають безкоштовні.
Ну, а якщо от випадок з якоюсь людиною військовою, чи яка пережила якийсь травматичний опит, ну, десь на вулиці, на зупинці, що там в таких випадках хочеться допомогти, а що робити, ніхто не знає.
Ну, треба йти на курси, тому і кажу.
От що робити?
Практична порада в моменті.
То в моменті, от що б ви зробили?
Підійти, з вами все добре, чи можна вам допомогти? Я там психолог або щось, я хочу вам допомогти, чим я можу, я поруч. Я поруч, я можу вам допомогти. Якщо людина там скаже так, подихати з нею, там є дихальна вправа, є техніки спеціальні. Якщо людина захоче поспілкуватись, відкритися, це вже дивіться за обставинами, дивіться.